Наскільки небезпека є в Україні, що атомні об'єкти можуть стати в тому числі об'єктами для ударів російських окупантів, що це може призвести до 3 чи 4 Чорнобилів?
Дивіться, спочатку дійсно, бо зараз же російська сторона нас звинувачує, я вам можу сказати, колись дійсно це вигідно. Я не бачу жодної причини, за якою б це було вигідно українській стороні. Ну, її не існує, розумієте? Тому я роблю висновок, що це імітаційний удар саме для того, щоб в усьому світі, ну, знов-таки вести оцю диверсійну роботу проти України. Що стосується безпеки, ці реактори дуже надійні, тобто від прямого влучання там ризику немає, але ризик може бути від наслідків обезструмлення, тобто там має бути постійне живлення електроенергією на власні потреби для того, щоб працювала система охолодження навіть у цих реакторів, які сьогодні сплять. Якщо цього живлення не буде, оце може дійсно спричинити дуже серйозні наслідки. Ось про що кажуть сьогодні і міністр і так далі. Гроссі, ну давайте від нього не очікувати чогось там над, над, над. Ну він діє в рамках своєї компетенції. Тим більше, що я вам нагадаю, що Росатом є і Росія є одним з дуже впливових членів МАГАТЕ. Ну і їх вони продовжують лишатися дуже потужними гравцями на ядерному ринку, на ринку ядерного палива, як первинного, так і переробленого, так і будівництва нових блоків і тому і так далі, і тому подібне. Це дуже складна геополітична конструкція. Зрозуміло, що нам треба тиснути максимально по всіх фронтах, по дипломатичному, суспільному і так далі, і тому подібне. Але, на жаль, там дуже великі гроші в цій сфері у світі крутяться. Ну давайте ж будемо чесними. Що стосується оцінки президента Зеленського, погоджуюся, бо він каже про захист всієї країни. Я посилаюсь на те, що я, коли говорив 5 хвилин тому, я казав про захист саме об'єктів надкритичних енергетичних. Тобто для енергетики, щоб це захистити, дійсно нам треба там 5-6 патріотів, щоб ми спокійно, ну розумієте, не переживали за енергетичну безпеку. Але Харків, Суми, Одесу треба рятувати. Це дійсно так. І для цього треба повноцінна система протиповітряної оборони.